Що означає указ Путіна про спрощення надання російського громадянства жителям окупованих територій України? Чим це загрожує місцевому населенню? Що робити жителям окупованих територій у випадку примусу з боку окупантів до отримання паспортів Росії? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Президент Росії Володимир Путін 26 грудня підписав указ, який спрощує видачу російських паспортів жителям окупованих територій України. Зокрема, йдеться про захоплені частини Херсонської, Запорізької, Донецької і Луганської областей. Відтепер ця процедура має тривати до 10 днів. Крім того, указом передбачається, що російський паспорт не видається тим, хто відмовляється від складання присяги громадянина Російської Федерації. За цим указом неповнолітніх громадян України, молодших за 14 років, визнаватимуть громадянами Росії на основі заяви від так званого законного представника. Міністерство закордонних справ України 28 грудня прокоментувало цей указ президента Росії. В українському дипломатичному відомстві його назвали нікчемним і таким, що свідчить про неготовність Росії до переговорів, прагнення її керівництва продовжувати війну, поглинання території України, насильницьку асиміляцію і геноцид українського народу, зазначили в МЗС. Відомство звинуватило Росію у нав'язуванні свого громадянства жителям окупованих регіонів, яке, цитую, підтверджує злочинну сутність тоталітарного російського режиму. Також у МЗС наголосили, що особливо обурення викликає запроваджений без згоди отримувачів порядок видачі російських паспортів примусово переміщеним на територію Росії українським дітям та підліткам від 14 до 18 років, що є кричущим порушенням прав людини і доказом вчинення Росією геноциду українців, йдеться у повідомленні міністерства. Нагадаємо, що анексія українських територій, проголошена Росією, не визнана Україною і переважною більшістю країн світу. Частина територій, про анексію яких оголосила Росія, перебувають під контролем України. Мер Мелітополя Іван Федоров у коментарі новинам Приазов'я наголосив на незаконності процесу видачі російських паспортів. Те, що жителі окупованої частини півдня переважно не беруть ці паспорти, є окремим видом спротиву, зазначив посадовець.
Про те, що вони роздають білети для втечі, які називають паспортами, але також відомо, що ці паспорти не діють навіть на території тимчасово окупованого Криму. Тому що самі кримчани говорять, що це не російські паспорти, а це паспорти незрозумілих республік, які утворив Путін. Але для чого він робить це? Для чого він масово намагається видавати паспорти? Для того, щоб Всі мешканці були замазані в преступних діях цього диктатора Путіна. Але це ще один вид супротиву, що наші мешканці не беруть ці паспорти і не мають до цього відношення.
На території Мелітополя працює один пункт видачі російських паспортів, каже мер. Окупанти продовжують чинити тиск на місцевих жителів, аби вони отримували ці документи.
Як примушують, звичайно, в першу чергу вони змушують літнє населення, їм потрібні пенсії, їм якісь потрібні виплати. То це перша категорія, яких вони змушують. Всіх інших вони шантажують тим, що не будуть надавати медичні послуги, не будуть надавати можливість працювати в тимчасовій окупації і тим самим змушують наших людей на це.
Також Іван Федоров розповів, скільки жителів окупованої частини Запорізької області, за його даними, отримали паспорти Росії.
Ви знаєте, на останні дані в нас були на жовтень місяць, їх взяли з усієї, я підкреслюю, тимчасово окупованої Запорізької області трохи менше, ніж 15 тисяч людей. І це, якщо ми беремо, що всього проживає там 400 тисяч населення, то це, звичайно, зовсім смішний процент.
Голова Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник зазначила, що спрощення процесу видачі російських паспортів пов'язане із продовженням окупаційної політики Кремля.
Це максимальне намагання контролювати людей, також, скажімо так, створити уявлення, да, людям, що начебто вони тепер повністю під контролем Росії. Ось, тому це, в принципі, форма тиску. Але що ще важливо розуміти, що це є повністю незаконною практикою, це є міжнародним злочином Російської Федерації, тобто мова йде про примус до громадянства. Ось, тому це не розцінюється як якась правова дія. Тобто ці паспорти не визнаються, довідки або там якісь документи, які начебто люди мають подавати про те, що вони відмовляються від українського громадянства, вони також нікчемні, вони не визнаються ані українськими законами, ані міжнародними. Людина з українського громадянства може вийти лише за українськими законами, і ніяк інакше. Всі громадяни залишаються громадянами України.
Існує різниця між тим, отримала людина російський паспорт добровільно чи примусово, зазначила правозахисниця.
Якщо людина без цього тиску брала російський паспорт для того, щоб працювати в органах окупаційної влади, то тоді до цієї людини саме за її співпрацю з окупантом буде питання у наших правоохоронних органів, і після деокупації будуть розслідуватися такі випадки. Що стосується звичайного населення, які під примусом, в прямому сенсі під автоматами брали ці паспорти, вони не є порушниками законодавства України і претензій на них не буде. Також частина людей вимушено бере ці паспорти через те, що це єдиний Часто буває єдиний шлях, щоб залишити окуповану територію.
Російські окупаційні сили можуть всіляко тиснути на жителів окупованих територій, якщо вони відмовляються від паспортів Росії.
В тій самій Херсонській області було так, що, наприклад, частина вчителів відмовили брати російські паспорти. До них спочатку приїжджали російські військові для розмов, потім приїжджали ще раз, і це було вже не розмови, а залякування. Зрозуміло, що ці люди одразу потрапляють в списки, які складають ФСБшники разом з російськими військовими, як ті, які, скажімо так, неблагонадіжні. І вже не один раз було, коли таких людей потім затримували. Ну, тобто, по факту викрадали і тримали в незаконних місцях позбавлення волі. Наприклад, знущалися, катували, звинувачували тому, що вони співпрацюють з російськими спецслужбами, там є наводчиками і так далі. Так само ці люди можуть втратити доступ, наприклад, до їжі, до води, до ліків, тому що в окупованих територіях, особливо які вже декілька місяців окуповані російською армією, ситуація дуже страшна і критична. І тому люди можуть отримати, наприклад, їжу або ліки лише через російську армію.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини півдня України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Правозахисниця радить жителям окупованих територій за можливості виїхати звідти. Якщо такої можливості немає, головне завдання – вижити і дочекатися деокупації, каже Ольга Скрипник.
Питання йде про життя і смерть. Тобто, якщо люди розуміють, що їм треба виживати, вони мають робити все для того, щоб вижити. Якщо це можливо, да, то вони уникають там будь-якої співпраці, контактів з окупантами. Але ситуації бувають різні, і нам на підконтрольній території неможливо, да, оцінити всю ситуацію, в яку потрапляють люди з дітьми, з батьками, і вимушені просто виживати і робити все для цього.
Також, якщо є можливість, важливо зберегти українські документи, додала експертка.
Це важливо для ідентифікації або потім, наприклад, виїзду, якщо буде можливість залишити окуповану територію. Будь-які документи, які можна зберегти, це важливо. Але, знову ж таки, якщо трапилось влучання в будинок і все згоріло, то, ну, на жаль, люди втратили все. Наскільки можливо, да, треба зберігати при собі ці документи. Слідкувати там за тим, якщо є поруч там сусіди або інші люди, наприклад, якщо їх викрали, да, намагатися, ну, хоча б запам'ятовувати такі випадки, щоб потім можна було хоча б шукати цих людей. Тому що от після звільнення території ми, наприклад, працюємо по Херсонській, Запорізькій області з проблемою насильницьких зникнень.
То, на жаль, після звільнення ми бачимо, як багато людей зникло, і по багатьом нема навіть точної нормальної інформації.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.